Якщо кажуть, що краса врятує світ, то Могилянку точно врятують представники наступного факультету.
Рома? А, Ром, ми тебе зараз взагалі правильно зрозуміли, так? Тобто ти зараз намагаєшся сказати, що в нас в Могилянці є факультет, де дівчата всі найкрасивіші.
Тобто на усіх інших факультетах дівчата не гарні.
Сонечки, у Могилянці всі чудові, але так багато дівчат, як на наступному факультеті, ну просто немає на жодному.
Отож, ми вітаємо на сцені факультет гуманітарних наук.